Так, зараз передивлюсь там зразу, де я дів стамеску. Роя я зловив. Подивимося. Ройка я зловив. Треба передивитися зразу її і буду зразу.
Треба підставляти.
Ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Нарешті, друзі, добралися до пасіки. То дощ, то ще щось. Да, бать?
Да-да.
Ніяк не могли вибратися. Мед треба відкачати, що є, то заберемо. Багато в цьому році не буде точно. Бо там ті вулики подивились, там навіть брати не стали. А скоро піде вже соняшник. То треба цей забрати. Це такий вулик нормальний. Тут має бути щось, да, бать?
Побачимо, що як не з'їли.
Як не з'їли.
Тут нічого на крайніх нема взагалі. Побачимо.
Ну, що буде, то буде.
Тут нічого нема. Зараз передивимося все.
Так, той вулик подивилися. Порожній, меду немає взагалі. Хтось прийшов, забрав.
Вінні-Пух.
Батя каже, якийсь Вінні-Пух прилітав. Ой. І забрав мед. Можливо, в цьому вон видно, що навіть є, запакований даже.
Вінні-Пух забрав мед.
Отжав.
Отжав. О, ну, трошки є. Зараз трошки, хоч трошки. Вон там краще. Слабо, слабо геть. Геть слабо.
Ну, трошечки. Так, це вже щось похоже на мед.
А ну покажи другу сторону.
Так,
Так.
Зараз всі рамка там.
Рамка до рамки і трошки буде. Щось собі. Минулий рік було нормально меду, а в цьому році, бачите, слабо, зовсім слабо.
Дощі.
Ну, можливо, соняшник щось дасть. Побачимо по погоді. Ну, ще гарненька рамочка одна.
Ну, таке.
Таке.
Собі буде. Прикривай.